Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Новий центр ментального здоров'я відкрили в одній із лікарень обласного центру. Такі медичні заклади є надзвичайно важливими, адже медики допоможуть відновити психологічний стан, позбутися тривог, стресів та переживань. На відкритті нового центру побувала журналістка Вікторія Галка. Дивимося сюжет. Ментальне здоров'я – це стан психічного добробуту, який дозволяє людині справлятися зі стресом, реалізовувати здібності, навчатися та працювати, робити внесок у життя своєї громади. Принаймні так характеризують це поняття медики. За ініціативи фахівців Дніпропетровського державного медичного університету в обласному центрі відкрили ще один центр ментального здоров'я.
Ми відкривали центр ментального здоров'я при нашій університетській лікарні. А слід сказати, що ці питання на теперішній час дуже актуальні, тому що, на жаль, вже четвертий рік війни дуже багато проблем. І ці проблеми стосуються з, з, з ментальним здоров'ям, з психологічним статусом. Це стосується і мешканців, і громадян, і військових. І тому надавати допомогу, підказувати, як в різних ситуаціях себе поводити і як цим людям допомогти, для цього і ми плануємо це зробити.
Є наше бажання, є наш ентузіазм, є наші знання, але немає, на жаль, дуже мало в нас матеріальна допомога. І маємо то, що маємо, скромно, але ми дуже прагнемо допомагати, і тому це відкриття Центру ментального здоров'я сьогодні на ентузіазмі, на нашому бажанні, але дуже сподіваємося і на, на те, що ми отримаємо і гідні умови для того, щоб наші люди приходили до нас і отримували нашу допомогу у гідних умовах.
Свою допомогу в облаштуванні та оснащенні нового центру пообіцяли і депутати, і меценати. Запросили на відкриття нового медзакладу, який потребує ремонту та оснащення, і представників Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», який добре відомий своєю допомогою медичним закладам.
Нас запросили на відкриття такого центру, центру ментального здоров'я, це на базі університетської лікарні. І я вважаю, що це дійсно потрібно не тільки громадянам, які живуть так, і які потребують лікування такого, а й військовим в першу чергу, які сьогодні вертаються з позиції, яким потрібна підтримка і лікарів, психологів, і спеціалістів з ментального здоров'я. Будемо співпрацювати, співпрацювати, надавати підтримку, надавати допомогу, як ми завжди це робимо з лікарнями іншими нашого міста і не тільки тут. Думаю, що це дуже потрібно. Потрібно в першу чергу Бо сьогодні дійсно люди потребують підтримки лікарів такої узкої, мабуть, направленості, так, тому що це психологи, це психотерапевти, це психіатри, це неврологи. Такий складний ланцюг, але він дійсно надає людям можливість не уходити в себе, так, а якось ці проблеми рішати.
Саме відкриття центрів ментального здоров'я, які потрібно створювати на базі лікарень, повинно стати першочерговим завданням, впевнена голова депутатської фракції від політичної партії «Слуга народу» у Дніпровській міській раді Аліада Мансурова.
Це завдячуючи, до речі, першій леді пані Олені Зеленської, в цілому взагалі піднялося це питання, що ментальне здоров'я – це дуже важливо. Те, що сьогодні робить колектив медичного університету, це дуже важливо. І ті фідбеки, які ми почули від пані Тетяни Олексіївни, від ректорки, ми розуміємо, що це є найголовнішим сьогодні питанням – це виховувати кадри задля того, щоб далі мати змогу приймати гідно людей, які будуть до нас звертатися за допомогою по ментальному здоров'ю. Я вважаю, що ментальні центри, центри ментального відновлення за розміром вони можуть бути різні. Звісно, там з того розрахунку, що ми маємо в громаді, що вони можуть собі дозволити, але не кожен зможе їхати в обласний центр, я вважаю, і тому сьогодні треба брати приклад саме з колективу і з закладу, який відкрив центр ментального здоров'я, не чекаючи якихось стандартів, а розуміючи потребу, нагальну потребу, вже почали стартувати з того, що вони мають, і, звісно, ось так долучають нас, благодійників, самостійно не стоять і не чекають, поки їм допоможуть, а саме вже почали надавати допомогу з відновлення ментального здоров'я.
Освятили новий центр ментального здоров'я священнослужителі Дніпровської єпархії Православної церкви України. Прочитали молитву та окропили приміщення та всіх присутніх святою водою. Благословили на добрі справи.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти зволив увійти додому митаря Закхея і стати спасінням для нього і всього його дому. Сам і нині збережи від усякого зла, неушкодженими тих, хто тут буде трудитися. Коли ми святкуємо Пасху Христову, коли ми оспівуємо Христос Воскрес, ми робимо таку велику справу, відкриваємо цей центр
Ментального здоров'я. Я вдячний вам за те, що е, сьогодні і медицина, і церква поруч, тому що ми робимо велику справу. Ми сьогодні хочемо висловити вам, лікарі, щиру подяку. Щиру подяку за те, що ви робите в сьогоднішній непростий час, час виклику, час великих випробувань, коли ваша допомога потрібна як і воїнам, так і мирним жителям нашим українцям. За це ми вам щиро дякуємо.
На базі Дніпропетровського державного медичного університету вже підготували двадцять п'ять нових фахівців, які отримали практику з надання допомоги по відновленню ментального здоров'я. Наразі і медики, і благодійники мають єдину мету – зробити цей центр потужним як в навчальному, так і в лікувальному сенсі. Ментальне та фізичне здоров'я – нерозривне ціле. І чим більше людей будуть отримувати допомогу у психологічному відновленні, тим більше здорових психічно і фізично людей буде в нашому суспільстві. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, Павло Живєтєв. Новини Д один.